Крок п'ятий. Ми починаємо поєднувати всі кроки разом для того, щоб втягнути живіт. Як ми це робимо? Втягування живота – це зверху до самого низу. Пам'ятаєте, так? І ось ця зона може втягнутися всередину. Вона втягується дуже добре, тому що, коли ми робили пах, пам'ятаєте, це видих з діафрагми, ми робили вакуум, пустоту. І ось завдяки цьому я можу так заштовхнути живіт всередину, як ніколи, мабуть, ви це і не робили. Тож, давайте е, я розповім, як ми будемо це робити. Коли я роблю три етапи, я зараз швиденько нагадаю. Пах. Я закриваю рот, бо відчуваю, що все повітря вийшло, і втягую живіт всередину. Я роблю це швидко і разом з тим починаю рахувати. Є важливий нюанс, яким чином я втягую живіт. Ви вже зрозуміли, що я затримую дихання. Втягую живіт всередину, і коли я відчуваю, що він якби біля спини, я починаю напружувати всю цю поверхню і утримувати його всередині. Це повинно бути важко. Я хочу сказати вам е, таку з досвіду важливу річ. Дуже швидко, легко ми навчимося разом з вами дихати. І ви розумієте, що будете робити це вже легко та автоматично. Але важко е, утримувати живіт – це потрібно завжди. Я займаюся більш ніж двадцять років, і я роблю своєму животу важко. Бо саме це потрібно, щоб м'язи працювали як слід. Робіть таким чином, і ви побачите, яким гарним може бути ваш живіт.